Що є стимулом для людини подивитись собі всередину, починати пізнавати свій внутрішній світ? Стимули і мотиви – це різні речі. Мотиви – це внутрішня наша складова, це той стан, який нас веде. Для мене, наприклад, мотивом пізнати себе зсередини колись стало взагалі така жага, моя індивідуальна особливість змінюватися і щоб все довкола змінювалося. І ця жага до пізнання, вона у кожного у своїй мірі присутня. Тому, коли її недостатньо, як внутрішньої мотивації, з'являються стимули, приходять, так би мовити, на допомогу людині. А стимулами просто є наші емоції, особливо неприємні, ті, які нам заважають або спричиняють незручності. По суті, вони для того, щоб звернути нашу увагу на причину їх виникнення. Тобто вони виникають як, як захист. І тут ми маємо задатись запитанням, а від чого я захищаюсь? Наприклад, емоція розчарування, вона виникає в результаті неотримання бажаного. Питання, а що такого я очікував? І якщо ми і після цього не приділяємо собі увагу, всі ці емоції перетворюються в стани, постійно діючі стани. І ми прокидаємося зранку, а в нас настрою вже немає. Тобто, з одного боку, нас емоції наші, вони захищають від чогось, а з іншого боку, вони нас підштовхують, щоб ми подивилися в корінь. І тут включаються механізми захисту, щоб попередити великі страждання. Довгий час ці психологічні захисти, вони нас спасали, особливо на перших роках життя. І з дорослішанням з'являлися нові, більш такі удосконалені психічні захисти, такі як інтелектуалізація, моралізація, раціоналізація. І коли вони набирають обертів, стають масштабними, довготривалими, то з одного боку вони нас захищають, і ми дякуємо їм, а з іншого і вони ж не дають нам зазирнути всередину себе, оскільки передбачають, що, що там може бути боляче. І тут людина, яка вже задумується про це, стає перед вибором, підключає свою волю, приймає рішення, бере відповідальність, розуміє, що там може бути страшно, навіть боляче, але приймає рішення йти. Поряд з внутрішніми стимулами є ще зовнішні стимули. Зовнішні стимули – це взагалі всі події, які відбуваються. І зовнішніми стають, на жаль, негативні події, ті, які нам приносять дискомфорт. І коли внутрішні стани дискомфорту, незадоволення поєднуються з зовнішніми подіями, то це дуже яскравий стимул для того, щоб людина подивилася собі всередину. Якщо й тоді людина не занурюється всередину себе, то ці стани і події починають посилюватися і розвиваються психічні розлади як результат і реакція на ігнорування потреб зануритися у свій внутрішній світ і вчасно розібратися. Тобто людина просто вже не може переварити зовнішній матеріальний світ.